Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Сьогодні в нас незвичне відео, тому що я рідко буваю в кадрі. Ви знаєте, що зазвичай в мене тільки ручки або щось інше, гриби, <laughs> наприклад. Але сьогодні я вирішила, що треба виходити з зони комфорту трішки, тому що, чому я так кажу, бо я не дуже люблю навіть фотографуватися. А тут <laughs> лицем в кадрі. Мені здається, останній раз це було, коли я інтерв'ю проводила, <clears throat> точніше, в мене брали інтерв'ю, Тамара Новікова брала, і в'яжу на дивані. І це, наприклад, це останній раз, який я пам'ятаю, де в мене було лице в кадрі. Тому, <laughs> я думаю, може, багато в нас тут вже новеньких, мене, можливо, багато хто не бачив, як я виглядаю, <laughs> наприклад. Сьогодні буде таке відео е, вступне після довгої перерви. Ви вже бачили в мене на каналі е, пряжу, як я собі розпакувала. Хто не бачив, переходьте внизу в посилання, залишу вам на це відео, скільки в мене пряжі, і де я її стільки набрала, і що я буду з нею в'язати, наприклад, як я її розподілила. Сьогодні я покажу свої невеличкі якісь там процеси і покажу готові роботи. Можливо, це не всі готові роботи, тому що є речі, які я вже повідправляла, є речі, які я вже не пам'ятаю, наприклад, до кінця. Якщо хтось пам'ятає, що я в'язала, здається, якісь шкарпетки я в'язала. Так, в'язала я шкарпетки з Alize Wool Time, і я їх з собою не взяла. Зараз візьму і покажу. Сподіваюсь, в кадрі все буде видно. Якщо щось не буде видно, то я просто тоді зніму шматочок руки в кадрі і тоді покажу і вставлю сюди. Але я сподіваюся, що все ж таки все вийде. Так, розпочну я з того, що я е, зараз проходить тиждень стартів Оксани Душитко з іграшками, але я приймаю участь, відео не знімаю і нічого не в'яжу. Зараз буду сьогодні напишу Оксанці, якщо вона дозволить, перенести для мене <laughs> особисто, якщо мені можна, перенести це на наступний тиждень, тому що цей тиждень у мене був дуже забитий і я не змогла. Я спочатку два тижні не знімала відео, була трошки зайнята, в мене не було, не вистачало часу. Потім так вийшло, що Мої руки почали давати мені невеличкий збій. Як це вийшло, то я порізала палець, то я е, попекла руку. <laughs> І, коротше, так вийшло, що я... це було настільки видно, настільки було недобре, що руки в кадрі просто не могли бути. І дуже довго заживало. Тому не, не прийду ж до вас в перчатках, так? І ну, це зовсім негарно виглядає, як то кажуть. Тому в мене не було дві неділі ще. Потім я захворіла, не змогла, назнімала багато контенту, але нічого не монтувала. І є відео, які просто вже вийшли з актуальності, і я вирішила зняти ось такий шматочок, щоб вам все це показати, поки дітвора на вулиці, до речі. Другий ес пе, який я розпочала, я його хотіла ще з серпня місяця, я написала Томочці, в'яжу на дивані, і захотіла в проект «Дівчатка такі дівчатка». Мені сподобалось там, що є завдання, що є ще деякі так моменти, там, які мені подобаються. <laughs> Можливо, я буду говорити трішки так сумбурно, але вибачайте, дуже давно вже не знімала. І так вийшло, що в мене, я згодилася, з першого жовтня в нас почався цей проект, але я досі нічого не зробила і не зняла навіть вступне відео. Хоча по умовах Томочка просила хоча б раз на два тижні виставляти відео з просуваннями і з усім, але я не змогла. Прошу вибачення відразу всіх, хто старається, ви молодці, просто в мене були моменти, які мене збили. Дуже сильно на мене подіяло ті події, які були ще в вересні місяці зі Львовом. Це, я вам скажу, я завжди переживала, завжди якось це проходило, так, не так сильно, можна сказати, але ті події просто настільки тоді і в нас було багато прильотів, і дуже довго у нас жодного дня не було, щоб ми вночі не вставали, і я зрозуміла, як дівчаткам, які на сході, туди в сторону, і там кожного дня, я не знаю, як вони до цього вже звикають. Дуже важко. І мене просто якось так, що я і хворіла, фізично мені було важко, і тут це все морально. Це теж так подіяло, що я не змогла знімати відео. Ну, все, на цьому <laughs> такий відступ невеличкий, ну, можливо, не дуже хороший, але це наше життя, і ми мусимо про це говорити. Без нього ніяк.
Тому спочатку я розпочала дівчатка такі дівчатка. Там є три номінації. Я точно туди піду, точно буду. Три номінації. Перша номінація – це в'язання для подруги. Я буду підписувати тут, як називаються номінації, тому що я не пам'ятаю, я нічого не записувала, тому не пам'ятаю, як це все. Там в'язання для подруги. Потрібно щось зв'язати подрузі. Я дуже довго думала і багато варіантів собі думала. У мене багато подруг, але в'язати щось для них це дуже довго. Є одна дівчинка, <laughs> подруга, вона мене дивиться, і я для неї вже давно хотіла зробити подарунок, точніше, як для неї, для її а, друга <laughs> чотирилапого. І я думаю, що вона не зрозуміє, що це для неї, я надіюсь, тому що це ж все-таки хочеться, щоб був подарунок, бо написано подарунок, це, це сюрприз якийсь має бути, а не просто, знаєте. Для мене, я так собі думаю, що так має бути. Тому я буду в'язати цю річ, буду показувати вже, можливо, готову роботу чи якийсь процес, але не буду казати для кого і не буду казати, ну, багато таких речей не буду говорити, тому що не хочу, щоб, щоб вона зрозуміла. <laughs> Покажу я вам, розпочала я ось це все, що я зробила, можливо, вам видно. Зовсім трішки, це в мене сто відсотків бавовна, сто відсотків вовна в нас іде. Не, не знаю, яка вона, напевно, меринос, а можливо ні, але вона дуже м'яка і зовсім не колиться, тому буде тепленько тваринці і не буде колотися. Буде два светрика, і це я як номінацію заявляю. Ще не писала дівчаткам, не фотографувала, але думаю, відзніму це відео і виставлю на канал, і вишлю, дівчатка зрозуміють. Так, це перше, я буду так відкладати, щоб ви бачили. В мене взаді, можливо, не все ідеально, тут в мене робочий процес такий, не все можна забрати з кадрів, але ви ж бачите, наскільки гарно фон, правда, виглядає. Другий – це в'язання дизайнер, тобто сама собі дизайнер, та ти будеш щось хочеш зв'язати і пишеш дівчаткам, що цей виріб Ну, з, з кимось там в парі, скільки там два є, дві, вибачайте, там є дві номінації. Одна номінація, де ти пишеш дівчаткам і хтось вибирає, щось тобі підказує, ти втілюєш це. Інша номінація – це ти з кимось в парі і там вже будеш з тою людиною вибирати один одному, що в'язати. Ну, якби додаткові якісь поради будуть або якісь будуть завдання для цього. Одну з цих я хочу для себе невиправна, це буде для мене ось такий виріб. Я написала Томі, я буду оце розпускати. Тобто ви вже, хто зі мною давно пам'ятаєте, що це, це був, мало бути платячко для дівчинки, але воно так вже довго в'яжеться, що вже два літа пройшло, дівчатка, і я вже дуже хочу перев'язати, я не можу ніяк запам'ятати цей візерунок, він дуже гарний. Але кожного разу його прокручувати, це відео, це дуже важко, дівчатки. І я вирішила, що потрібно... Я писала Альоні Паращенко, до речі, це по її майстер-класу. Вона не пам'ятає, який це візерунок, схеми в неї немає. І там нема схеми на посилання. І я вирішила, що я е, подивлюсь, можливо, в когось, до речі, є. Я хочу гачком зв'язати, я подивлюсь, як е, зробити так, щоб круглу кокетку, можливо, таку, можливо, іншу залишити, але е, візерунок придумати такий, який буде легесенький. І це буде розпускатися сто відсотків і буде такий нібито перев'яз. Тому для невиправної, я думаю, це <laughs> якраз, тому що ніяк не можу його дов'язати. Треба вже ж виправитися, правда, і зробити таку одну-дві моделі. У мене є такі ниточки мікрофіброві і бавовняні, тоненькі. Їх же ж можна нав'язати платічок. І для чарівниці добра, наприклад, вислати, і діткам буде в чому ходити, а я не можу ніяк це доробити. То це треба якось виправити. І в третій номінації, я не пам'ятаю, як точно вона називається. Мені здається, сама собі дизайнер, можливо, можливо, я по-іншому, я підпишу. Я хочу зв'язати вже дуже давно кардиган. Юлічка мені присилала пряжу, хто пам'ятає ці відео, хто не пам'ятає, заходьте, будь ласка, в подарунок. Є плейлист подарунки, і там є, де мені Юля прислала чисту українську вовну. Ви її, можливо, бачите в відео про вовну, там такі великі бунтики. Я їх тут не взяла, не хочу вже лізти. І три кольори: чорний, червоний і темно-синій або сірий. Тобто в мене є три кольори, і я хочу зв'язати собі кардиган, але кардиган не простий, а такий, знаєте, в кліточку. Якщо я знайду фото приблизні, що я хочу, я вам сюди вставлю.
І сподіваюсь, мені дівчатка в цьому допоможуть, тому що я зовсім не розуміюсь в цьому. Скоріше всього, що це буде японське плече, яке я так і не дов'язала. Да, начала, е, мала почати футболку синові, так і не почала, дівчатка. Нічого не робила, я ж кажу, не, не було натхнення в останні тижня-два, зовсім не було, я не при... ні до вишивки, ні до в'язання не могла підійти. Так було якось морально важко. Я думаю, це в кожного було, я просто себе не силувала, заспокоїлась, і ось буквально вчора в мене таке натхнення появилось, я вже взяла спиці в руки, я трішки пов'язала, сьогодні я трішки вже пару хрестиків вишила, і це для мене такий, знаєте, стимул. Шити я шию, звичайно, це, не, це до цього не касається. Так, далі. Тепер я покажу. Це так, дівчатка, такі дівчатка, я показала цей проєкт, буде вступ, буде далі, а далі будуть відео, які виходити. Скоріше всього, це будуть або влогові відео, і я буду розказувати, або підписувати, що це звіт якийсь, або це буде окремо відео про ці звіти. Далі хочу показати процес, який, скоріше всього, давайте готові роботи. Да? Е, ні, в мене один процес залишився, тому буде процес. Плаття я так і не перев'язувала і поки що не буду. Е, вже пізно про це думати, вже холодно. А залишилася в мене шкарпетка, хто пам'ятає, ось така. Я сподіваюся, вам видно. Тут в мене маркери, щоб запам'ятати, скільки рядів, <laughs> потім не збитися, не перераховувати по двадцять разів. Ось така шкарпетка, це в'яжеться на сорок третій розмір з Alize Super Wash Comfort. І я дуже люблю цю ниточку. І ось тільки зараз я дійшла знову до цих шкарпеток, я буквально дов'язала ось сюди і далі не в'язала. Тому ось цю частину я вже зв'язала буквально завчора. Думаю, що в мене вийде зробити готову роботу до кінця жовтня. Ще в мене є готові роботи, які я не показую. Я, е, Лариса, кольорова мозаїка, робить адвент, і я запропонувала <laughs> свої варіанти подарунків і хочеться спробувати. Не знаю, встигну я, але я стараюсь до кінця е, жовтня все ж таки зробити ці подаруночки і сподіваюсь, в мене все вийде. Тому ці речі я також показати вам не можу. Можливо, мене дивляться ті дівчатка, які е, отримують ці подарунки, а це ж повинні бути сюрпризи, тому <laughs> тільки так.
Далі, є дві готових роботи. Мені здається, цю я показувала вже, це шкарпетки для племінника. Я їх так і не відіслала. Сестра мала заїхати, в неї не вийшло, коли проїжджала біля нас. І тепер мені треба на нову пошту. Можливо, сьогодні, можливо, завтра я їх відішлю. Нарешті я їх знайшла, тому що навіть не могла знайти. Так, і я зв'язала з Wool Time ось такі шкарпеточки. Як ви бачите, вони двійнята. Це було завдання в Інстаграмі. Ось таке завдання. Це дві, я вже навіть ту сторінку не відписала. Ось такі дві, бачите, два, така пара. Тут у нас блакитний верх, тут чорний, тут блакитний низ, а тут чорний, а шкарпетка чорна і нитка Wooltime. Це шкарпеткова пряжа наша українська вівчарі, де вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду, а в чорній, мені здається, двадцять відсотків акрилу, а не поліаміду. Ну, якась з них. Е, так, ще забула сказати вам, що одною з причин, де довго не було відео, у мене зламався телефон, і я мусила брати новий телефон. Хто читав пост, я виставляла в спільноті пост, я думаю, ви знаєте, що така ситуація була, тому наразі я знімаю на новому телефоні і сподіваюсь, вам якісна картинка, і все видно, і все зрозуміло. Так, наступна готова робота. Це в нас ось така мочалка в'язана. Ось. Вже вона готова, і я сподіваюся, що вам показала і буду вже в'язати ще одну. Е, можливо, зроблю майстер-клас по ній. Можливо. Тут щось причепилося. Ось така мочалочка, як ви бачите, дивіться, бачите, вона достає. Я не така, не худенька дівчинка, я не, е, не дуже вузенька, широченька, і тому, бачите, все, <laughs> все входить. Так, далі. Наступний готова робота, це ви бачили в шорцах, я показувала в коротких відео. Це ось такий органайзер, сумочка, косметичка. Можна для чого завгодно, наприклад. Ви бачите, який великий розмір, ось я покажу середину. І вона на застібці. І тут є така маленька хитрість. До речі, це водонепроникна бавовна з ліліями такими. Тут така стрічка є. Стрічка непроста, вона це рівномірна тканинка для вишивки. І її можна ось так тримаючи, якщо вам видно, і сідати спокійно, вишити якийсь малюночок. Я думаю, вам видно. Вишити якийсь малюночок, і у вас буде навіть просто підписати, <laughs> вишити свої ініціали, наприклад, або якусь косметику вишити, ну, що завгодно вам, які, навіть квіточки. І буде дуже гарно, це ваша точно буде робота. І ви будете знати, що це точно ваша річ. Ось така краса, дуже гарно все в мене вийшло, і я сподіваюся, що я таких ще нашию з різними стрічками. Тому замовляйте, опис цих всього, всього є в моєму інстаграмі Project Bag U A. Посилання на нього я залишу внизу в описі. Заходьте, замовляйте. І під будь-які тканини, тобто, що вам хочете. Може, можна розміри також менші, але я так робила стандартну через те, що, ну, по-перше, <laughs> це можна для будь-якого процесу, навіть вашого в'язання, чи вишивки, чи, можливо, щось іншого, а по-друге, для косметички, і щоб все вмістилося. Ось така краса зробила. Це така новинка, через то вам показала. Поки що в мене вона одна, але думаю, буде далі. Хто пам'ятає, хто зі мною давно, я колись вишивала ось такий батончик від Міли West Needle. Її це дуже гарний такий цукерочка. <laughs> Мій син завжди каже, коли ти вже ще наробиш тих цукерочок, бо мені треба більше. Ну, він думає, що це все для нього, тому, <laughs> тому так. І я ось на днях, не, ну, буквально тижня два назад, вишила до нього в пару вже нарешті ось таку вийму пін, ось таку маленьку, якщо вам видно, думаю, фокус повинен бути. Це така малесенька подушечка. Я взяла ось таку просту тканинку, пришила її і ось дуже вона гарно. І, звичайно, знаєте, спочатку, коли я вишила ось цей батончик, я вишивала підбором своїм, своїх кольорів, і мені не дуже так подобалося цей, ну, співвідношення цих кольорів. Я подумала, ніби нормально, але краще треба було по-іншому приєднати кольори. Але коли ось ця подушечка була пошита, я зрозуміла, що тут просто ідеально. Я не знаю, чому так, така різниця, але ось тут, ну, це просто супер-супер-супер. Тому ось така в мене готова робота є. Я сюди вставляю пін в цю подушечку, сюди іноді щось інше. Буває, таку голочку припаркую. Вони в мене лежать ось тут. Зараз покажу, що вам буде видно.
Ось так. Це в мене таке. І ще дві готові роботи з вишивки. Так, я ж не сиділа просто так, дівчатка, не сиділа. Одна готова робота. Я вам показувала її вже давно готовою, але не показувала відпрасованою і не показувала, як вона виглядає вже. Все, вона буде йти вже в рол. І, можливо, коли після закінчення війни, я думаю, я її оформлю, тому що вона дуже гарна. Ось, я сподіваюсь, вам видно ось так. Дуже велике полотно. Бачите, яка різниця? Скільки в мене зверху залишилося і по бокам, ось із цієї сторони. Тому що потрібно все ж таки рівняти. Рівняти вишивку, коли ви купляєте набор, не полінуйтеся порахувати, скільки хрестиків. Я лінувалася, і після цієї ситуації я вирішила, що більше не буду. Хоча в мене є початі роботи і трішки по-іншому вже, але після цього я знаю, що краще <laughs> відрахувати. Ну, звичайно, цих тут буквально три-чотири сантиметра хватить для того, щоб оформити, але краще було би по-іншому. Ось така краса. Я сподіваюся, вам видно в кадрі, вони не перевершені, ці коні. І я зрозуміла, що це не останні коні. Тому ось так. Далі ще одна готова, ще одна готова робота, яку я вишивала, просто нікому не сказавши, нічого не зробивши, тому що це була тоді, коли в мене не було телефона, і я не могла електронні схеми передивитися. У мене були всі вишивки майже в електронних схемах, так, є паперові, але коли я вже привикла по електронці, цю схему розпочала, дуже важко перейти на паперову. І я вирішила, що треба щось розпочати друге. І я згадала, що мені Танюша передавала подарунок, набір. Коли я подивилася в своїх запасах, він якраз був, і я його вишила, дівчатка. Це набір від нашого українського виробника Crystal Art. Це чарівна мить. Хто знає цей магазин, я думаю, його знають і в'язальниці, і вишивальниці, тому що, тому що він позиціонує себе як творчий магазин, все ж таки я більше так до цього схильна. І це дуже гарно, дівчатка, це настільки гарний блиск, настільки все, ну, продумано, дуже швидко вишивалося. Звичайно, це був мій перший набір, де я е, Було в мене і нитки, і бісер, і бусинки, і бекстіч, і хрестик, і напівхрестик. Тут майже все. Фрузилки, е, ні, фрузилок нема. От єдиного, що нема, це фрузилків. А так є майже все, і це мені дуже сподобалось, і я зрозуміла, що Мілхіл, напевно, мені також зайде. Дуже гарний. Тепер я мрію цю схему взяти і оформити в п'яльця. Але поки що моїх п'ялиць нема такого розміру, будемо шукати, будемо щось думати. Тому що це найлегший спосіб оформити в п'яльця таку роботу. Хоча подушечка теж була б непогана, правда? Дуже гарно, дуже гарно. Я дуже щаслива, що в мене <laughs> був цей набір і я його змогла так швидко вишити. Ну, на цьому, на цьому все, дівчатка. Поки що я все показала вам, все, що змогла. Є речі, які я шила, і вони в мене є зараз в наявності, але не можу показати, бо це подарунок. Є речі, які я е, ще шию, як ви бачите, в мене ось тут лежить. І багато, я думаю, буде, але ось так, що це буде при денному освітленні, з таким гарним кадром. Я думаю, це буде дуже велика рідкість зараз, тому що, по-перше, йде все до темноти, по-друге, я зазвичай вранці займаюся іншими справами і я не маю часу на зйомки. Я виходжу на роботу, буває таке, буває, я шию цілий день, ввечері тільки можу сісти і відзняти шматочок. І тому кадр буде трішки нічний, буде з тінями, але я думаю, це не дуже сильно важливо. Знаєте, можливо, хтось і дивиться ідеально відео, я дуже рада за таких дівчат, але я вам скажу, коли я дивлюсь майстер-клас, так, він має бути при хорошому освітленні, щоб, якщо потрібно, добре подивитися е, петельки і роздивитися, що майстриня чи майстер хоче показати. Але якщо це просто влог, або таке відео, як зараз, або відео е, тег якісь відповіді, це не важливо насправді. Тому що я все одно, наприклад, я, я думаю, багато майстринь в цей час або вишиваємо, або в'яжемо, або щось інше робимо, або їсти варимо, як багато хто може також включити. І, тобто ми на картинку сильно не дивимося, тільки якщо хочемо глянути самий виріб. Але виріб зазвичай можна побачити і при нічному освітленні. Головне, щоб воно було більш-менш хороше. Тому, <sighs> так, на цьому все. Я усім дякую за увагу. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!